Доброго вечора, шановні слухачі і глядачі. Продовжуємо новини стосовно українських переміщених осіб. І в нас ще один важливий документ сьогодні, 31 серпня, вийшов про індексацію стосовно Leefgeld, стосовно тих грошей, які ви отримаєте від Gemeente, якщо не працюєте. Давайте подивимось, які ж це нові норми. Ось тут у нас є ця стаття, я покладу це посилання під цим відео, і ми бачимо, що в нас, як ви пам'ятаєте, є дві частини, це людей, які проживають у хементовських гуртожитках. Одна частина, та, яка була там 56 євро, вона зараз стає 60 євро 71 цент для будь-якої людини, тобто незалежно від того, скільки людей у родині. Друга частина – це для тих, хто не має їжі у своєму гуртожитку, а мусить готувати собі самостійно. І зараз ми подивимося більше цей стовпчик. І третій стовпчик – це якщо людина в нас проживає у гостьовій родині. І ця в нас гостьова родина, як ви знаєте, була 93 євро, і вона зараз знижається, це 80 євро 91 цент. Чому знижається, це ми ще подивимося інший документ, про який я вчора вам розповідала. Це тому, що буде знижуватися ця допомога з метою все ж таки людей переводити на самозабезпечення. Тож, зараз люди, які живуть у гостьових сім'ях, вони отримують замість 93 євро, будуть отримувати майже 81 на людину, а ті гроші, які на їжу, це в нас буде в залежності від того, скільки в нас людей у родині. Якщо одна людина або дві людини, вони отримують 242 євро на кожного. Якщо в родині три людини чи більше, 194 євро на кожного. Якщо 4 родини чи більше, 170. І якщо в нас Сім'я, в якій немає дорослих, а лише підлітки, тож люди, які менше 18 років, то для них буде 170, ой, sorry, 201 євро на людину, якщо їх двоє, один чи двоє, а якщо їх більше, то 160 чи 140. Ну, такі, мабуть, дуже рідко зустрічаються. Тож стандартна у нас родина буде отримувати, наприклад, якщо у вас дві людини, ви будете отримувати 60 плюс 242, це в нас що буде 302, 303 євро на людину. А якщо у вас три людини у родині, то це буде відповідно 255 на людину. Ці нові норми вступають у силу від 1 жовтня 2023 року. Тож ви зараз у першого числа за вересень отримаєте ще по-старому, і наступного місяця з 1 жовтня ви будете вже отримувати оці нові норми. Ці норми зараз вже опубліковано на сайті Rijksoverheid, тобто на державному сайті. Звісно, воно мінятися не буде, і оскаржуватися це також неможливо, тож хочемо чи не хочемо, але ці нові норми будуть примінені. А я усім зі свого боку бажаю якнайшвидше знайти вже роботу, тому що якщо ви почали працювати, то ви, крім зарплатні, ще маєте можливість отримати різну допомогу, субсидії, які, до речі, будуть підніматися з наступного року, і субсидії на дітей, і на дитсадочок, і, можливо, на оренду. Тож там багато інших можливостей, і я, звісно, усім бажаю до них дійти, до того ж, це ще дає незалежність, фінансову незалежність, що також дуже важливо для кожної людини. Усім вам всього найкращого. Сьогодні я з вами прощаюся, але далі буде, в нас ще є багато новин. До побачення!